Привіт, з вами Вероніка, і сьогодні я розкажу, що ж цікавого в серіалі від H B O «Останні з нас», а саме в першому епізоді. Починається він доволі спокійно. Журналіст бере інтерв'ю в двох науковців. Ведеться дискусія про грибки і їх вплив на людину. Нуднувато, правда ж? Але стоп, не спішіть виключати. Це всього лиш вступна сцена, яка готує нас до наслідків мутації грибків. Далі в кадрі мила сімейна сцена, яєшня, доця, тато, жарти. Головний герой Джоел, він же тато, він же в майбутньому виживший, такий суворий та серйозний, і тільки Сара, вона ж його кучерява диво-донька, робить цей персонаж більш теплим, якщо так можна сказати. Якщо ні, то пишіть свою версію в коментарях, а ще поставте лайк, щоб двічі не ходити. Так от Сара просто чарівна, харизматична дівчинка, яка приковує погляд до екрану. Вона розумна, ще й дотепна, ще й має такий відморожено прекрасний вираз обличчя. І ці великі очі, ну ви зрозуміли, ідеальний персонаж для смерті в першому ж епізоді. Але стоп, все по порядку. В Джоела день народження, і Сара дарує йому його ж годинник, який зремонтувала за його ж гроші. Ввечері Джоел їде витягувати родича з буцегарні, залишивши сплячу доньку вдома. Вона прокидається в ліжку від вибухів і пролітаючих вертольотів. В цей час до дверей шкребеться сусідній собака. Сара хоче відвести його додому, та він виривається, втікає, і вона заходить в будинок сусідів сама. А там стара сусідка нервово їсть своїх рідних. Добре, що Джоел з дядьком вчасно нагодились і забрали дівчинку з цього жаху. Паніка, нерозуміння і страх їдуть в одній машині. Сара видає, може вірус вже всюди, може вже нікуди їхати. От хто тебе за язик тягнув, дівчино? Песимісти довго не живуть. В пошуках прихистку від інфікованих герої фільму приїхали в найближче місто. На одній з вулиць недалеко від машин падає літак і вибухає. Розумію, що для драматичності сцени і нового мотка сюжету це було необхідно, та все ж цікаво, чого б він розбився. Надто низько летів, можливо, на борту були грибкові люди, а ви як думаєте? Напишіть в коментарях, ну і поставте лайк, якщо ще не поставили. Можете навіть підписатися, натиснути дзвіночок, цим ви допоможете популяризувати україномовний контент. Отже, в результаті вибуху того літака машина перевернута, Сара пошкодила ногу і тато з нею на руках тікає від грибкової людини. От дивлюся на ту сцену і думаю, та чого ж ті мухомори так швидко бігають? От в серіалі і мертві підуть. Так, є і такий, мала необережність глянути півсерії. Вони ледь ноги тянули, а ці, як шумахери на транквілізаторах, чесне слово. Джоелу з дочкою таки вдалося добігти до безпечної зони і сказати військовому, який її патрулює, що в Сари поранена нога. Військовий докладає по рації командиру, а той дає наказ їх розстріляти. Мабуть, сприйняв поранення за укус інфікованого, чи то в безпечній зоні всі мають бути ціленькі в принципі, чи то не мали як перевірити, чи не інфіковані герої. А як ви сприйняли цей момент? Напишіть, що ви думаєте про це.
Так от, військовий почав стріляти і смертельно поранив Сару. Вона помирає на руках в батька. Важка сцена, яка особливо вразила мене в грі. Ну ви ж в курсі, що серіал знятий за мотивами одноіменної гри, і Сара там виглядає трішки інакше, ну зовсім трішки. Зразу після сцени з відходом Сари в світ інший, якщо таке є, бачимо напис двадцять років після того. Тепер Джоел живе в так званій карантинній зоні. Там наявність грибка в людини визначають за секунду спеціальним приладом, а людей вішають за самовільний вхід чи вихід з цієї зони. Сам Джоел береться за будь-яку оплачувану роботу – спалювання трупів, чищення каналізацій, таке собі життя на виживання. Після виснажливого дня п'є таблетки, запиваючи алкоголем, і досі не знімає вже неробочого годинника, якого йому подарувала Сара. Далі з'являється ще одна героїня – Тес. Вона запам'ятовується своєю смикалкою, вміє швидко реагувати і переконувати, та чи допоможе це їй з виживанням? Хм, ну я то знаю, та спойлерити не буду, скажу тільки, що з грибковими людьми ніяк не домовишся. Та все по порядку. Потім нам показують юну дівчину на ланцюгу. Вона зухвала, допитлива і загадкова. Одразу видно, що тут вона надовго, маю на увазі у серіалі, не на ланцюгу. В постапокаліптичному чи то контрольованому грибковому суспільстві таємно діє угрупування світлячки, які ведуть боротьбу проти військової диктатури за повернення до демократії та свободи. Саме їм до рук потрапила загадкова дівчина Еллі, це та, що тут надовго, і та, що зараз на ланцюгу. Так ось, її вкусила грибкова людина, і це на неї ніяк не вплинуло. Рана зажила, хоч дивоприлад, який визначає зараження, показує, що вона інфікована. Мабуть, в неї є якийсь специфічний імунітет до цієї хвороби, тому її тримають та спостерігають, щоб розкрити цей секрет. Ситуація складається так, що Джоелу потрібен акумулятор, і щоб його отримати, він з Тес, це та, що смикалиста, мають вивести Еллі з карантинної зони. Це могли зробити світлячки, але перед приходом Джоела їх трохи постріляли, тому для них ця місія тепер нездійсненна. Цікаво, що впродовж гри, і коли Джоел з Тес пробирались до світлячків, вони одягали противогази, коли бачили поруч спори, які виділяють грибкові люди. А у фільмі немає ні спор, ні противогазів. А ще одна відмінність – в грі героям потрібен не акумулятор, а зброя. Отже, Джоел, Тес і Еллі дочекались вечора, щоб прослизнути за межі зони. Та практично на виході з неї їх побачив військовий. Коли він почав перевіряти дивоприладом, чи вони не інфіковані, Еллі вибила його з рук, загнала йому в ніж в ногу, і військовий наставив на неї зброю. Наш герой заступився за дівчинку. Йому згадалась ніч, коли вбили його дочку Сару. Він кинувся на того військового і забив його кулаками. Аж тут Тес бачить червоний екранчик на приладі для виявлення грибкових людей. А червоний він тому, що останню ним тестили Еллі. Вона ж не розгубилась, показала шрам від укусу, чим переконала, що вона таки здорова. Герої вирішили, що варто йти далі. Комусь потрібен був акумулятор, а комусь просто дійти в безпечніше місце. Хоч безпека дуже примарна в постапокаліптичному світі. Хоча і в нашому світі теж.
Завершення цього епізоду дуже атмосферне, тільки уявіть, стильна музика, три силуети біжать вночі під зливою між табунами машин, а ще люди називають то парковкою, назустріч розбомбленим хмарочосам, з яких долинають крики грибкових людей. Але навіщо уявляти? Подивіться першу серію, і ви вже не зможете зупинитись. Це я вам кажу як людина, яка недолюблює такий жанр. З вами була Вероніка і що цікавого, мийте руки з милом, донатьте на зе ес у, мирного вам тижня, па-па!